Будова спинного мозку людини. Спинний мозок лежить у хребтовому каналі і являє собою тяж довжиною сорок один — сорок п'ять сантиметрів у дорослого. Вгорі він безпосередньо через великий потиличний отвір переходить у головний мозок, а внизу на рівні другого поперекового хребця закінчується звуженням. Спинний мозок має два потовщення – шийне і поперекове, де відходять нерви до верхньої та нижньої кінцівок. По передній поверхні спинного мозку проходить передня серединна щілина, а по задній – задня серединна борозна, які ділять спинний мозок на дві симетричні половини. Між борозною і щілиною з кожного боку знаходяться передня та задня бічні борозни, з яких виходять передні та задні корінці, що формують спинномозкові нерви. Таких нервів є тридцять одна пара. Спинний мозок побудований із сірої та білої речовин. Сіра речовина представлена тілами нервових клітин і знаходиться всередині. На периферії сірої речовини знаходиться біла речовина – це відростки нервових клітин. На горизонтальному зрізі у сірій речовині розрізняють передній, бічний та задній роги. Біла речовина має вигляд канатиків, що розташовуються між щілинами та борознами. Розрізняють передній, задній та бічний канатики. У задніх канатиках знаходяться висхідні чутливі шляхи, у передніх – рухові, низхідні, і у бічних і чутливі, і рухові шляхи. Усі вони з'єднують спинний мозок із головним. Спинний мозок покритий трьома оболонками – твердою, павутинною і м'якою, судинною. Тверда оболонка спинного мозку покриває його зовні. Павутинна оболонка спинного мозку – це тонка, прозора, безсудинна пластинка, яка прилягає до твердої мозкової оболонки. М'яка оболонка спинного мозку прилягає до нього і містить судини, які проникають в речовину спинного мозку і живлять його.